Ну, майбутні вибори, які відбудуться парламентські в Україні, вони будуть дуже принципові, вони будуть дуже важливі і для влади, і для опозиції. Влада робитиме все від себе можливе, щоб ці вибори виграти, незважаючи на певне падіння рейтингу. І, безперечно, треба бути готовим до певних небезпек, певних можливих маніпуляцій, фальсифікацій, які можуть бути на виборах. Деякі допускає українське законодавство. В першу чергу та проблема, яку ми зараз бачимо з нарізкою округів, коли кулуарно нарізаються округи, невідомо як, під якого кандидата або кому округи розрізають. Наступний проблемний момент може бути реєстрація кандидатів. Зараз всіх мажоритарних кандидатів реєструє Центральна виборча комісія. Їх буде дуже багато, кілька тисяч цих кандидатів. ЦВК, очевидно, до когось буде вибірково перевіряти документи, і якщо навіть певним кандидатам вона може завертати їх на доопрацювання, але оскільки часу дуже мало, просто можуть не встигнути навіть доопрацювати. Таким чином кандидати навіть не будуть допущені до виборів. Проблема агітації, ми найбільше бачимо тут проблему з підкупом виборців. Ми вже сьогодні бачимо, як активно розповсюджуються якісь подарунки, продуктові пайки, ще навіть не кандидатами, а можливими кандидатами. З наближенням виборів ця тенденція буде масовою і вже будуть роздавати не скільки продукти, пайки, а очевидно грошові купюри, що є більш дієвим таким способом все-таки купівлі голосів. І вже на багатьох виборчих кампаніях ми бачили, коли нікому невідомі кандидати, які майже не вели агітацію, раптом вигравали вибори виключно через те, що вони рознесли гроші. Зараз можливо повторення такої ситуації, хоча, повторюсь, підкуп виборців – це кримінальний злочин. За це може бути кримінальна відповідальність, але, безперечно, правоохоронні органи мають, по-перше, зупиняти такі факти, а по-друге, розслідувати і доводити це до відповідальності. Є небезпека в тому, що нерівноправно будуть сформовані окружні та дільничні виборчі комісії. Ми бачимо, що пріоритетне право надається парламентським фракціям, але через реєстрацію технічних партій, технічних кандидатів, просто і таке непрозоре жеребкування ми можемо отримати в дільничних комісіях більшість лояльну до певних політичних сил. І якщо ця більшість буде вирішальною, а, скажімо, представники кандидатів від опозиції будуть неактивними, непрофесійними, то або навіть їх теж перекуплять, то ці комісії зможуть зробити будь-який результат, незалежно від того, як проголосують люди. Залишається проблемою зміна тимчасової адреси виборця, яка передбачена в законі. Ми знову можемо стати свідками таких політичних туристів, Які в день виборів раптом змінять свою адресу і з одного округу переїдуть голосувати в інший, тому що в ньому, наприклад, в цьому окрузі балотується їх начальник, чи директор, чи там ректор вузу тощо. В день голосування є велика небезпека, власне, під час підрахунку голосів, коли комісії будуть псувати бюлетені тих кандидатів, які екзитпол покаже їхнє лідерство, покажуть, що вони вибори виграють, але під час підрахунку їхні бюлетені просто зіпсують, ставлячи там ще одну галочку, фактично понижаючи їх результат на друге або ще навіть третє місце. Ну і саме вже останнє кричуще – це переписування протоколів, коли або безпосередньо по дорозі від дільничної до окружної комісії, чи, можливо, вже в окружних комісіях, і таким чином викривлення результатів виборів. Всім цим порушенням, в принципі, можна запобігти. Для цього треба кілька речей. По-перше, об'єднання всіх, хто виступає проти порушень, в одну сильну, потужну силу, озброєння юридичними документами, можливо, ресурсами людськими. І ота ініціатива, яка сьогодні була започаткована в Севастополі, створення такого комітету за чесні вибори, куди війшли громадські організації, політичні партії, це дуже великий крок до цього. Добре, що хочеться і сподіваюся, що воно не буде лише декларацією, що все-таки з того буде дієвий результат. І для мене це дуже символічно, що така ініціатива виникла саме в Севастополі. В Севастополі, де дуже складно опозиційним силам, в Севастополі, де, очевидно, є певна монополія провладних політичних сил, але це тим більше надихає. Я думаю, що представникам в інших областях України потрібно подумати над створенням подібних комітетів.